Європа хоче звести стіну з дронів на своєму східному кордоні. Для цього планує використати технології, випробувані на полі бою в Україні. Про це пише британське видання Financial Times. Таким чином, в Є С реагують на російську атаку на Польщу та Румунію. Насправді, ініціатив боротьби з дронами, які залітають до Європи, не одна. Деякі країни пропонують збивати їх ще над українською територією. Про стіну з дронів, небесний щит та інші європейські ініціативи із захисту неба розкаже Леся Головіна.
Повітряна тривога у Польщі, настирливе дзижчання дронів у румунському прикордонні. Російський шахед, який ненароком заблукав у Латвії. Після початку російського повномасштабного вторгнення в Україну Європа вчиться жити у новій реальності. Особливо помітно це стало останнім часом. Росія провела навчання «Запад-дві тисячі двадцять п'ять» біля європейських кордонів та здійснила зухвалу атаку на Польщу. На фоні російської зростаючої агресії та відчуття повної безкарності в Європі задумалися про захист власного неба. Найбільше занепокоїлися країни, які межують з Росією. Одна з них – Фінляндія, яка вже готується до російських провокацій.
What has happened now, what we saw in Poland with the drones, remind us of the fact that we need to strengthen uh, the European and the E U's uh, eastern border.
Те, що відбулося, ситуацію з дронами, яку ми бачили в Польщі, нагадує нам той факт, що ми повинні посилювати європейський східний кордон. Фінський кордон з Росією складає тисячу триста сорок кілометрів.
For us who come from Finland with a one thousand three hundred forty kilometer border with Russia, we know what it means.
Це означає, що ми повинні посилювати свій схід.
And
Франція відправила до Польщі свої винищувачі «Рафаль». Данія розпочала бойові вишколи «Арктичне світло». НАТО почало оборонну операцію «Східний вартовий». Британський міністр оборони каже, Альянс знищить будь-які російські дрони, якщо вони знову перетнуть повітряний простір котроїсь із країн-союзників. Для оборони східного флангу Європи пообіцяв винищувачі «Тайфун». Поки що вони патрулюватимуть небо Польщі, однак у майбутньому місія може бути розширена і на Румунію.
Вони будуть частиною повітряної місії НАТО разом з Німеччиною, Данією, Францією. Вони підсилять східний фланг Альянсу на фоні дій Путіна. Наше послання Москві чітке. Путін випробував НАТО, НАТО відреагувало єдністю. Велика Британія відіграє свою роль, якщо нам загрожуватиме небезпека.
Де і як збивати російські дрони – питання відкрите. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував союзникам перехоплювати російські безпілотники та ракети ще у повітряному просторі України.
Захист нашого населення, наприклад, від уламків, що падають, звісно, був би кращим, якби ми могли боротися з безпілотниками і іншими літальними апаратами за межами нашої національної території. Якби Україна попросила нас збивати їх на своїй територію, це було б для нас вигідно. Ми, як НАТО і Є С, могли б це зробити, але це рішення Польща не може ухвалити самостійно. Воно може бути ухвалене тільки спільно з союзниками.
Однак в Альянсі щодо цього єдності немає. Тим часом видання Financial Times пише про те, що Є С хоче створити стіну з дронів за допомогою українських технологій, які вже пройшли випробування на полі бою.
Щоб заповнити цю прогалину, Брюссель закликав столиці країн-членів використовувати кошти Є С і спільно закуповувати системи, які добре зарекомендували себе в Україні. Financial Times, сімнадцяте вересня.
Після атаки на Польщу у Європі активніше заговорили про ініціативу «Небесний щит». Розробляти проект почали ще у дві тисячі двадцять другому році. Видання «Ле Монд» пише, що російські дрони можна було б збивати не лише біля європейських кордонів, але й біля об'єктів української критичної інфраструктури, наприклад, біля атомних станцій. Таким чином Європа захистила б і українців, і власних громадян. Для операції, яка б допомогла принаймні частково закрити українське небо для ворожої авіації, було б достатньо ста двадцяти літаків, пише Ле Монд.